Збірної України Віталій Андрейків з нами на включенні. Віталій, відбулося останнє тренування перед початком чемпіонату світу. Які враження, яка атмосфера панує в колективі?
Ну, атмосфера бойова, всі готові, всі пройшли добрий збір, підготовились, потренувались, так що думаю, що все буде добре.
Під час підготовки збірна України має 6 перемог в 6 матчах. Це надихає, додає впевненості перед початком.
Ну так, звичайно, дає впевненості, як і було когось сумніння, він вже в себе впевнений і в якихось моментах буде грати вже більш впевнено, чим мог би зіграти.
Що можете сказати про нашого першого суперника, збірну Китаю?
Ну, я з ними не грав, і я думаю, що ніхто з ними не грав, але всім відомо, що там грають североамериканці, більшість з них грає в КХЛ. Думаю, це добра команда і посмотримо, як буде завтра.
Які шанси у збірної України на цьому турнірі, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що шанси є завжди, і шанси у нас хороші. І думаю, що ми зробимо все, щоб виграти цей чемпіонат.
Дякую.
Дякую.